Ця історія трапилась з одним дуже цікавим хлопчиком. Звали його Сашко. Як і всі діти, Сашко обожнював казки, як і слухати, так і читати. Одного разу, перечитуючи казку "Червона шапочка", а ця була улюбленою у Сашка, хлопчик заснув і йому наснився сон.
Удар! Ще удар! Сьогодні для дітей казка "Червона шапочка". Обожнюю казки, тільки чому їх так рідко показують? Початок о п'ятнадцятій тридцять, а зараз. Ох, спізнююсь, хоч би одним оком подивитися. Залізти чи що? А що особливого? Нічого особливого. Темно тут, нічого не розумію.
В старі прадавні часи жила була. Гей, хлопчику, що ти тут робиш?
Я, я ненавмисно, квитки всі продані.
Що за народ ці хлопчаки? Ану забирайся звідси.
Ну куди?
Сховайся де-небудь і не заважай дії. На чому ми зупинились? Так ось, в старі прадавні часи жила.
Ой, товариш диктор, ой, товариш диктор.
Ти знову тут! Що таке?
Я більше не можу тут стояти. Тут величезний мурашник. Можна я сховаюсь за тим деревом?
Гаразд, тільки швидше. В старі прадавні часи жила була хороша дівчинка. Звали її Червона Шапочка.
Вовк, як я і знав.
Ну, привіт, Червона шапочка. Куди це ти йдеш?
Доброго дня, пане Сірий Вовк. Матуся мені веліла ні з ким не розмовляти, але я вам скажу, я йду до своєї милої бабусі. У неї сьогодні ювілей.
З'їсти її чи що? Але замала дуже. Тут, мабуть, і їсти нічого.
А матуся їй спекла смачних пиріжків до свята.
Пиріжків! Це минуле століття. Потрібно пекти піцу. Ось вдалий бізнес.
Піцу.
Так, з м'ясом. Можна ще трохи грибів додати, але без них смачніше.
Ну, добре, я передам мамі, але у мене зараз ну тільки пиріжки.
З м'ясом?
Та ні, з повидлом.
Фу, яка гидота.
І веліла мені мама віднести їх до моєї хворої бабусі.
Де? Де живе твоя бабуся?
Зовсім близько. Якщо йти і йти по цій доріжці, все прямо, прямо і прямо, то там буде будиночок і садок, а в садку квіточки і.
Прощавай, червоне, червона шапочка. Бабусі, привіт!
Прощавайте, пане Сірий Вовк.
Стій, стій!
Хто ви, принц або чарівник?
Я Сашко.
Доброго дня, пане Сашко. Хоч мама веліла мені по дорозі ні з ким не розмовляти, але я вам скажу.
Ти хоч розумієш, що ти наробила? Ти не знаєш перше правило дрімучого лісу?
У дрімучому лісі головне не задрімати.
У дрімучому лісі головне не зустріти сірого вовка.
Ой, одним вовком більше, одним менше, чи не катастрофа?
Тепер вовк з'їсть твою бабусю.
Вовк, бабусю.
Ти хіба не читала казку «Червона шапочка»?
Та ні, не читала. Я і є червона шапочка.
Ось, поки ти тут збираєш квіточки, вовк, напевно, уже стукає до твоєї бабусі.
А ви не можете цього знати, напевно.
Знаю я, чесне слово знаю. Я читав цю казку, у мене у дворі всі її на пам'ять знають. Ось тоді щодуху біжи до лісника, збирай мисливців і щодуху до бабусиного дому.
Ну, а пиріжки?
Якщо ти зараз не побіжиш збирати мисливців, то пиріжки твоєї бабусі і не знадобляться.
А ви?
А я піду рятувати твою бабусю.
Ага.
Так, ну і куди далі?
Молодий чоловіче, вам направо чи наліво? Поворожити на руці, повернути улюблену, відворот або приворот по святині, можливо, потрібен тамада на весіллі, ювілеї, корпоративи чи вечірці.
Ось це я попав! Так, потрібно щось терміново робити. З нею по-чесному не можна. Стійте, стійте, нічого не говоріть, я сам дізнаюсь. Ох, яка прекрасна лісова жителька. Ви, напевно, Оленка.
Ні.
Тоді, можливо, спляча красуня? Ні, ви б тоді спали. Варвара краса, довга коса.
Ні.
Марія майстриня, ну прям вилітаюча.
Та ні, я баба Яга.
Баба Яга? Ні, ви дівчина Яга. Ну, в крайньому випадку жінка. Ну ніяк не баба Яга. Скажіть, наприклад, скільки вам років?
Триста п'ятдесят.
Ну, припиніть. Вам сто сімдесят, ну максимум двісті десять.
Скажете теж, молода людина. Ось, що значить екологія правильна, а я звідси переїжджати збиралася.
Хоч ви молоді і красиві, але ви не вічні.
Що?
Спокійно, запитайте у мене, що робити.
Що ж робити?
А ось що. Косметика лісові принади. Натуральна, без консервантів.
Ой, хочу, хочу, хочу. Тільки мені вранці пенсію принесуть, я у тебе це все і куплю. А заночуй у мене. Я нагодую, напою, а як ранок прийде, я тобі і придбаю всю цю красу.
Ох, заманливо. Але вибачте, я дуже, по- дуже поспішаю, да й з дороги збився.
І куди прямуєш?
А навіщо тобі?
Просто жіночий інтерес, можливо, і допоможу тобі.
Ви та як?
Ха, питаєш, є у мене засіб один сучасний, інноваційний. Ось, джипі ліс, покаже дорогу в будь-який куточок світу.
Це те, що мені потрібно. Я бачу, ви жінка сучасна, все розумієте. У мене до вас угода. Давайте так. Я вам цю красу, а ви мені цей винахід.
Ой, заманливо, потрібно подумати.
Так що тут думати? Треба брати.
Гаразд. Ох, яка краса!
Ну мені пора.
Казала мені мама, донечко, не йди через ліс, йди прямо по шосе. Ні, я ж дівчинка смілива, ну чого мені боятися?
Ану стій!
Ви, ви що мене так лякаєте?
Та тихіше ти. Це ти так галасуєш свої пісні, що злякаєш мою здобич.
Ну, перепрошую, я не навмисно. А так само ви мені і потрібен. Я йшла, йшла до своєї бабусі, і раптом мені зустрівся хлопчик, який сказав, що мою бабусю хоче з'їсти вовк, і велів мені якнайшвидше шукати мисливців. Ви повинні врятувати мою бідну бабусю.
Звичайно, я до ваших послуг. Не турбуйтесь, зі мною ви в безпеці. Оце так мені пощастило. І бабусю врятую, і вовка впіймаю. Герой.
Кузьма!
А.
У бабуськи нашої ювілей сьогодні, надумала гостей кликати.
Ага. Ага.
Допомогти потрібно, адже людина домовому все-таки господар. Каструлі не миті, підлога не метена, сковорідки не чищені, бардак навкруги.
Йду, йду. Ой, батюшки, брудні то які, біда, біда.
Кузька!
Аюшки.
Знаєш, по кому ця мітла плаче?
Іду, йду. Бабуля, пожалійте сироту без притулку. З малих років живу в людях. Їв недосита, спав без просику.
Так, ми все зробили. Будинок прибрали, посуд помили.
Зараз будемо їсти.
Кузя, та ми ж тільки но снідали.
То й що? Я завжди голодний.
Будемо, але трішечки пізніше, коли гості всі зберуться.
Ось це інша справа. Ось дочекайтесь, і кузеньки вже не буде.
Підемо.
Пропав від холоду і голоду.
Підемо, голодуючи, нагодую тебе варенням.
Ось це інша справа.
Боже, Боже, цей хлопчисько переплутав мені усю казку. Як я можу давати пояснення, якщо я й сама не знаю, що буде далі? Так, я знімаю з себе всю відповідальність. Будемо імпровізувати.
Хто там?
Це я, Червона Шапочка.
Потягни дитину за мотузочку, і двері відчиняться.
Це не червона шапочка.
Спокійно, спокійно, бабуся.
У чому справа, хлопчику? Хто ти такий?
Неважливо, хто я. Прошу всіх заспокоїтись і послухати мене. Справа в тому, що до вас йде вовк і хоче вас зжерти.
Ха, що це за вираз? Жерти. Виховані люди в таких ситуаціях говорять з'їсти, проковтнути врешті-решт. Так, який ще вовк? Що ти верзеш? Як ти сюди потрапив?
Стільки питань мені навіть у школі не задавали. Неважливо, хто я. Справа в тому, що до вас йде вовк і хоче вас ж... вибачте, з'їсти.
Що це ти тут нам за казки розповідаєш, негідний хлопчисько? Я так хвилююсь, так хвилююсь.
Випийте заспокійливе.
Ну, за хороші аналізи, точні діа- діагнози.
Шановна бабуся, поспішаю вам повідомити, що за вашим будинком зараз знаходиться величезний сірий хижак із родини собачок, який цілком вас всіх може з'їсти. Тому ховайтесь, ховайтесь! Хто там?
Це ж я, Червона Шапочка.
Потягни дитинку за мотузку, і двері відчиняться.
Фу, яка гидота! Противна старенька! Надіюсь, внучка послаще буде. Хто там? Хто там?
Це я, Червона Шапочка.
Потягни, дитинко, за мотузочку, двері відчиняться.
Привіт, бабуся!
Це ти, моя внучка, чи що?
Це я! Як ся маєш?
Добре, прекрасно.
Так ти ж говорила, що хворієш.
А я, дитинко, як тільки тебе побачила, відразу аж легше стало. Підійди, дитинко, поближче. Я ж зовсім глуха, нічого не чую.
Мисливець, де ж він? Якщо вони не поквапляться, я так і кінець казки не зустріну. Де ж вони? Точно дівчисько щось наплутало.
Стривай, а чому ти не питаєш, чому у мене такі великі вуха?
А чого питати? Вушка як вушка.
А чому ти не питаєш, чому у мене?
У вас такі великі очі. До вашого відома, вони не такі ж і великі.
Ні, чому? Вони досить порядні. Це щоб тебе краще бачити, дитинко. Нічого не видно в ці кляті окуляри. Стоп! Це не Червона Шапочка.
Спокійно, бабуся, справу. Ви тільки не хвилюйтесь, вам шкідливо хвилюватись.
А тепер скажи мені, клятий хлопчику, чому у мене такі великі зуби? А щоб з'їсти тебе, я ж попереджав, що з'їм тебе без солі і перцю.
Ану, руки, тобто лапи вгору.
Ох, як страшно!
Ось я з тобою і розберуся нарешті.
Де ж моя бабуся? Ну невже її вовк жер?
Та ніхто мене не їв. Припиніть цей балаган. Я не потерплю такої поведінки у моєму то будинку.
Фі, що за вираз, жер. Виховані дівчата говорять з'їв або пообідав.
Ой, ну досить сперечатися. Де моя бабуся?
Я ж сказала, ніхто мене не їв. Зовсім одуріли ці дівчата.
Так мені шкода втручатись у ваші сімейні сцени, ну що нам робити з вовком?
Прости мене, хлопчик, прости мене, червона шапочка. І ви, мадам, вибачте мене. Затьмарилось мені щось, зовсім голову втратив.
Що це за манери і виховання?
Це все вплив баби Яги.
От візьмуся я за тебе, буду виховувати. А так е, залишайся в мене, будеш служити мені.
А як же ми? Куди ми?
У моєму будинку усім місця вистачить. А зараз годі балакати. Починаємо наше свято. Усі до столу.
Із задоволенням.
Пане Сашко, ви справжній присправжній лицар. Спасибі вам велике превелике.
А що особливого? Нічого особливого.
Ну як добре, що все добре закінчується.
А я знаю, чому так сталося. Тому що сьогодні свято, а у свята мрії збуваються.
І всі бажання неодмінно здійснюються. Шановна бабуся, в честь вашого ювілею ми для вас приготували привітання. Сідайте у зручне крісло і приємного перегляду. Ну всі по місцям, запалимо цю вечірку на паня Бубайбі.
Я зібрала тут, дата непроста, ми прийшли на світ, день народження, знову за столом,
Ох, щось я втомився. Піду приляжу.
Відпочинь, герою, відпочинь.
А, а де все? Де червона шапочка? Де бабуся? Де всі? Невже це все сон? Мені це все наснилось. Присниться ж таке.
Сашко, виходь у футбол грати!
Біжу, біжу.
Ось так закінчились казкові пригоди відважного Саші. Цей сон Сашко не забуде ніколи, адже не кожен день вам насниться влюблена казка. Дякуємо вам за перегляд.